Добрий день, з вами Саймон та канал Є-Знання. Ми продовжуємо вивчати англійську мову з нуля. Сьогодні ми з вами знову попрактикуємося у тому, як правильно ставити артикль та які є правила, де ми не маємо його ставити. Ще раз хочу сказати, що це дуже важливо. Ви не зможете скласти жодне речення правильно, якщо не розумієте правила використання артиклів. Здається, що це легко, але саме в цій видимій легкості і криється небезпека дуже швидко пропустити цю важливу тему. Артиклі є чи не найскладнішим матеріалом для учнів, що вивчають англійську мову. Річ у тім, що багато хто недооцінює цю тему, не приділяє їй достатньої уваги на початкових етапах навчання, а потім ці прогалини у знаннях успішно, в лапках, проявляються в майбутньому. Вислухайте мене дуже уважно. Артиклі – це службові слова в англійській мові, які вживаються перед іменниками, щоб висловити їхню визначеність. Використовується the. Його ми розглянемо пізніше. Або невизначеність. Використовуються артиклі a, an. Труднощі з артиклями в англійській виникають насамперед через те, що у нашій мові їх немає. Потрібно запам'ятати деякі правила, про які я скажу далі. Отже, почнемо перекладати. I like this lesson. Мені подобається цей урок. I like this lesson. Ми з вами говорили, що в загальному випадку, коли у нас іменник в однині, то потрібен артикль, але тут його немає. Давайте розберемо чому. Перше правило. Коли не ставиться артикль, це коли ми маємо вказівний займенник this або that. Давайте перекладемо. I like that lesson. Мені подобається той урок або цей урок. I like that lesson. Друге правило. Коли у нас є присвійні прикметники, possessive adjectives, my, your, their, тобто мій, його, їхній або їх. В такому разі ми артикль також не ставимо. I see my result. Я бачу свій результат. I see my result. I understand your question. Я розумію твоє запитання. I understand your question.
Третє правило. Якщо у вас є кількісні числівники, наприклад, 1, 2, 3, то артикль не потрібен. I have one brother. У мене є один брат. I have one brother. I have two brothers. У мене два брати. I have two brothers. I have two sisters. У мене дві сестри. I have two sisters. I have three questions. У мене три питання. I have three questions. Давайте їх повторимо. I have one brother. I have two brothers. I have two sisters. I have three questions. I have a mistake. У мене є помилка. I have a mistake. Тут ми використовуємо артикль. Але далі I have one mistake. У мене одна помилка. I have one mistake. Тут ми використовуємо третє правило і артикль не ставимо. I have two mistakes. У мене дві помилки. I have two mistakes. I have three mistakes. У мене три помилки. I have three mistakes. Я бачу помилку. I see a mistake. I see a mistake. I see one mistake. Я бачу одну помилку. I see one mistake. I see two mistakes. Я бачу дві помилки. I see two mistakes. I see three mistakes. Я бачу три помилки. I see three mistakes. Давайте повторимо. I have a mistake. I have one mistake. I have two mistakes. I have three mistakes. I see a mistake. I see one mistake. I see two mistakes. I see three mistakes.
Четверте правило. Коли у вас є незлічувані uncountable іменники, які ми не можемо порахувати та вживати у множині. Зазвичай це абстрактні поняття peace, gold, music. Шматок, золото, музика. То артикль не ставимо. I have time. У мене є час. I have time. I have free time. У мене є вільний час. I have free time. П'яте правило. Якщо у вас є назва міста, країни або назва будь-якої мови, то ми не ставимо артикль. I live in Kyiv. Я живу в Києві. I live in Kyiv. I know English. Я знаю англійську. I know English. Є виняток. Є правило, що коли країна починається на слово United, то ми ставимо визначений артикль the. Ми розберемо його на наступних уроках. Якщо ми говоримо про США, то використовуємо артикль the. The United States of America. Великобританія. The United Kingdom. Давайте повторимо. The United States of America. The United Kingdom. Сьоме правило. Коли у вас іменник у множині plural. I have friends. У мене є друзі. I have friends. I have some questions. У мене є деякі питання. I have some questions. I have some ideas. У мене є деякі ідеї. I have some ideas. I have some knowledge. У мене є деякі знання. I have some knowledge. Давайте повторимо. I have friends. I have some questions. I have some idea. I have some knowledge. За яким правилом ми не ставимо тут артикль? Вірно, коли у вас є незлічувані uncountable, які ми не можемо порахувати та вживати у множині. I have some motivation. У мене є певна мотивація. I have some motivation.
Восьме правило. Коли ми звертаємось до когось. Thank you, teacher. Дякую, вчителе. Thank you, teacher. Прекрасно, ми з вами розібрали всі правила, коли не вживаємо невизначений артикль. Давайте закріпимо все на практиці. I see a boy and a girl. Я бачу хлопчика та дівчинку. I see a boy and a girl. I see a man and woman. Я бачу чоловіка та жінку. I see a man and woman. I see one boy and one girl. Я бачу одного хлопчика та одну дівчинку. I see one boy and one girl. I see one man and one woman. Я бачу одного чоловіка та одну жінку. I see one man and one woman. I see two boys. Я бачу двох хлопчиків. I see two boys. I see three girls. Я бачу три дівчинки. I see three girls. I see a boy and two girls. Я бачу хлопчика та дві дівчинки. I see a boy and two girls. I see one boy and three girls. Я бачу одного хлопчика та трьох дівчаток. I see one boy and three girls. I have two questions. У мене є два питання. I have two questions. Добре. Давайте далі. I have a friend. У мене є друг. I have a friend. I have friends. У мене є друзі. I have friends. I have a sister. У мене є сестра. I have a sister. I have a sister and two brothers. У мене є сестра та два брати. I have a sister and two brothers.
I have a teacher. У мене є вчитель. I have a teacher. Я знаю цього вчителя. I know this teacher. I know this teacher. I see my teacher. Я бачу свого вчителя. I see my teacher. I have an idea. У мене є ідея. I have an idea. I have some ideas. У мене є деякі ідеї. I have some ideas. I like this idea. Мені подобається ця ідея. I like this idea. I like these ideas. Мені подобаються ці ідеї. I like these ideas. I like this plan. Мені подобається цей план. I like this plan. Добре, давайте повторимо ще раз. I have a friend. I have friends. I have a sister. I have a sister and two brothers. I have a teacher. I know this teacher. I see my teacher. I have an idea. I have some ideas. I like this idea. I like these ideas. I like this plan. Добре, давайте далі. I like your plan. Мені подобається твій план. I like your plan. I like your idea. Мені подобається твоя ідея. I like your idea. I like your ideas. Мені подобаються твої ідеї. I like your ideas. I like your question. Мені подобається твоє запитання. I like your question. I like your questions. Мені подобаються твої запитання. I like your questions.
I like these comments. Мені подобаються ці коментарі. I like these comments. I like this comment. Мені подобається цей коментар. I like this comment. I read these comments. Я читаю ці коментарі. I read these comments. I read some comments. Я читаю деякі коментарі. I read some comments. I have a book. У мене є книга. I have a book. I have one book. У мене є одна книга. I have one book. I have two books. У мене є дві книги. I have two books. Давайте повторимо ще раз. I like your plan. I like your idea. I like your ideas. I like your question. I like your questions. I like these comments. I like this comment. I read these comments. I read some comments. I have a book. I have one book. I have two books. Добре, давайте далі. I have a pen. В мене є ручка. I have a pen. We have a pen. У нас є ручка. We have a pen. I have a pencil. У мене є олівець. I have a pencil. We have a pencil. У нас є олівець. We have a pencil. I know this information. Я знаю цю інформацію. I know this information. They have this money. У них є ці гроші. They have this money.
I have this money. У мене є ці гроші. I have this money. We have this money. У нас є ці гроші. We have this money. I have some information. У мене є певна інформація. I have some information. I want to know this information. Я хочу знати цю інформацію. I want to know this information. I want to have this knowledge. Я хочу мати ці знання. I want to have this knowledge. I want to have this information. Я хочу мати цю інформацію. I want to have this information. I really want to see my real progress. Я справді хочу бачити свій реальний прогрес. I really want to see my real progress. Давайте ще раз повторимо. I have a pen. We have a pen. I have a pencil. We have a pencil. I know this information. They have this money. I have this money. We have this money. I have some information. I want to know this information. I want to have this knowledge. I want to have this information. I really want to see my real progress. Добре, наш урок добіг кінця. Ви величезні молодці. Опрацюйте ці правила ще раз самостійно. Проговоріть всі речення та звертайте увагу на правильну інтонацію. Записуйте все у ваші конспекти. Побачимось на наступному занятті. Підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, напишіть будь-який коментар та поділіться цим відео з друзями та колегами. Зробимо українську освіту більш доступною та найкращою. До побачення.